В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, це свято ставить нас перед відвічною дилемою християнина, перед відвічним парадоксом, який нерозв'язний для людини позацерковної. Чому ж ми саме святкуємо день, який з точки зору буденної людської логіки є днем смутку, трауру, день загибелі праведника? І що це за подвиг такий загинути, віддати своє життя, не опираючись на перший погляд злу, не застосовуючи жодних силових методів подолання його? І як може сам Христос, зрештою, говорити, що Він переміг світ, готуючись іти на ганебну за мірками античності смерть, розп'яття на хресті? Стосунки християнина із світом – це одна із найважливіших проблем і для сучасної людини. Лише в поодиноких країнах світу триває сьогодні переслідування християн. В більшості країн християни, якщо й не толеруються, то в усякому разі приймаються за одну із повноправних релігійних спільнот цієї країни. Забуті і в нас уже часи переслідувань за віру. Але чи стали б від цього світ і церква ближчими між собою? Чи не більшою стала небезпека для церкви з боку підступного світу, який намагається розчинити церкву в собі, знівелювати її цінності, приховати принципову відмінність християнських, євангельських цінностей від цінностей цього світу? Світ мене зненавидів, говорить Христос і провіщає, що учням Його буде від світу те саме. Те саме було із великомучеником Димитрієм, римським офіцером, керівником великого військового підрозділу, людиною, яка займала поважне місце в ієрархії того часу. Людина, яка також була поставлена перед дилемою визнати себе християнином чи, навіть не зрікаючись, можливо, прилюдно своєї віри, приховати її, тримати десь для себе, для свого хатнього вжитку назовні, вдаючи із себе такого самого язичника, як і люди довкола нього.
І він обрав інше, зовсім інше. Він сміливо проголошує свою належність до християнської віри. Чого він досяг цим? Адже він загинув, і ніяких плодів, на перший погляд, від його подвигу не сталося. Але його взірець, взірець радикальності у визнанні віри, лишився назавжди скарбом церкви. Його присутність у церкві із переходом його у вічні небесні оселі не зникла, а навпаки зміцнилася. І як же часто ми в Дмитрівській церкві Харкова переконувалися у постійній, повсякденній молитовній опіці небесного покровителя цієї парафії над кожним із нас. По-різному виявляється ця опіка. Часом вона здається для нас суворою, але буває і так, що батько мусить дитину суворо виховувати, якщо хоче, аби з неї вийшло щось добре. Тільки поблажливо ставлячись до слабкостей дитини, з неї ніколи не може бути вихована особистість. Саме так крізь Голгофу, крізь дорогу випробувань проводить нас Господь і вчить нас того самого радикалізму стосовно світу, який засвідчує приклад великомученика Димитрія. Ми вчимося бути сміливими і мужніми. Але що ж саме дає нам сьогоднішнє Євангеліє за найпотужнішу зброю протистояння світові? Це здається смішним на перший погляд. Як так проти багатства, могутності, влади беззаконня і багато-багато чого ще, що спостерігаємо ми у цьому хворому на насильство світі, світі, в якому плекається культура смерті. Як можемо ми протистояти всьому цьому лише слабенькою силою, силою любові? А Христос заповідає нам, щоб ми, люблячи один одного, цим самим давали протидію розтлінному впливові світу. Бо кожен із нас мав нагоду переконатися у повсякденному житті, як же мало у цьому світі любові. І як часто замінює цей світ любов на якісь ерзаци, подібності до неї. Як часто обертає цей світ навіть те, що було джерелом любові споконвіку, на її протилежність, на джерело смерті. Коли Минулого вівторка ми їздили із владиками Антонієм і Даниїлом у Вашингтон. Ми заходили там до Католицького університету Америки і не могли зрозуміти, чому на великій галявині перед корпусами цього університету знаходяться сотні червоних і синіх прапорців. Студент, який проходив, пояснив, кожен із цих прапорців позначає одну забиту сьогодні дитину. Хтось підрахував, що понад три тисячі шістсот дітей гине, не народившись у Америці щодня. А скільки таких дітей гине в Україні? Я боюсь припустити, що їх не набагато менше, ніж у потужній північноамериканській державі. Скільки збитків завдає кожному із нас намагання утвердити боротьбу амбіцій як головну норму суспільного життя в Україні сьогодні. Як багато обкрадаємо ми себе, коли замість традиційного для нашого народу, традиційної для церкви жертовності ми ставимо однією із головних цілей нашого життя випередження інших багатством, економічною силою і утверджуємо найвищий суспільний авторитет для людей, які, не бажаючи ділитися з іншими, мають більші багатства за інших. І, мабуть, ніде у світі сьогодні, принаймні ніде в Європі немає того розриву між світом багатства і бідності, який є в Україні. Бути християнином означає бути самим собою, означає протиставляти примарним, облудним і, зрештою, спрямованим на самознищення цінностям цього світу понадчасові християнські цінності, єдині, які провадять нас у вічне життя і в наше життя впроваджують передчуття Небесного Царства, яке і є найвищою реальністю світу. Подолати світ значить побачити його справжнім, скинути облуду своїх очей. Це вимагає радикалізму. І саме тому, слухаючись у слова Христа про те, що Він переміг світ, ми і повинні і в цей день усвідомлювати собі, що місце християнина серед переможців, а отже серед людей, здатних радикально протистояти психології натовпу, яку намагаються запровадити у нас. Християнин – це той, хто готовий відстоювати повсякдень право бути собою. І приклад великомученика Димитрія дає нам дорогу до цього, дорогу, яка врешті-решт простягається у вічне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!